Вітаю! Я Батирєва Анастасія, студентка першого курсу історичного факультету Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І я запрошую вас на онлайн-екскурсію до пам'ятника Магдебурзькому праву. Він розташований в центрі міста на вулиці Оводова, неподалік Вінницької міської ради. Це чудова локація для екскурсії, оскільки знаходиться на екскурсійному маршруті між вежею Артинова та Замковою горою. Саме це місце, де сьогодні височіє пам'ятник, у XVIII столітті називалося Заваллям і було південно-західною межею міста. А сьогодні це осердя Вінниці. Позаду мене на стилобаті, це нижня частина пам'ятника, ви бачите гранітну колону з темних відтінків коричнево-червонуватого кольорів, висотою понад 7 метрів з кулею на вершині. Це найстаріший пам'ятник міста, хоча встановлений відносно нещодавно, у 2019 році, до Дня Європи. І другий публічний пам'ятник міста Вінниці. Перший, який зберігся, це погруддя Пирогова. Та оскільки лікарня Пирогова розташована на околицях тогочасного міста, цей пам'ятник не дуже асоціюють з Вінницею. Монумент символізує набуття міста магдебурзького права у 1640 році, що зазначено на самій колоні. Зазвичай колона магдебурзького права увінчена хрещеним яблуком кулеподібної форми, як символом монаршої волі. У вінницькому випадку король Речі Посполитої Владислав IV у 1640 році офіційно затвердив вже існуюче право на самоврядування, яке було започатковане двома роками раніше, у 1638 році. Достеменно невідомо, коли саме була виготовлена колона, найімовірніше перед або під час Першої світової війни. Але точно вдалося встановити, де її витисали. А в пам'ятнику ми бачимо рожево-червоний та кроваві відтінки. Таку специфічну кольорову гаму мав граніт з Гніванського кар'єру. Тому дослідники запевняють, що колону витисали саме в Гнівані. У той час у містечку поряд з Гніванським кар'єром мав маєток цукровий магнат Франц Ярошинський. Підприємець створив майстерню, в якій виготовляли пам'ятники, сходи, деталі для мостів, а гніванську бруківку постачали аж до Відня. І судячи з типології граніту самого пам'ятника, архівної справи 1921 року, в якій є вкладка з якогось каталогічного видання, можливо, колони не робили для якоїсь конкретної людини, а виготовили як зразок намогильного пам'ятника. Є гіпотеза, що колона була виготовлена саме до вшанування магдебурзького права. Можливо, колона повинна була увічнити історичний момент перенесення у 1914 році центру Подільської губернії з прифронтового Кам'янця-Подільського до Вінниці. Схожі сакральні гранітні вироби є у Тульчині, Одесі, Умані, на польських римо-католицьких цвинтарях.
У 1924 році каменоломня була затоплена, і такий камінь в родовищі більше не добували, а завод та майстри більше не працювали. Отже, пам'ятник виготовили не пізніше цього року.
Вперше в міському просторі колона з'являється 7 листопада 1921 року на міському бульварі в теперішній зеленій зоні Європейської площі, поруч з вежею Артинова та навпроти кінотеатру «Родина», де я зараз і перебуваю.
Місце пам'ятника було позаду мене, де й до сьогодні зберігся його фундамент, засипаний землею. Окупаційний більшовицький режим встановив цей пам'ятник у 1921 році на чергову річницю більшовицького перевороту біля хаотичних поховань. Там були захоронені ответственные партійні работники, тобто люди з продзагонів, які відбирали хліб у місцевих селян, чим створили масовий штучний голод 21-23 років. Ці так звані партійні работники були знищені місцевими повстанцями, українськими отаманськими загонами, які воювали проти російських більшовицьких окупантів. В період 1939-41 років поряд з колоною з'явилися нові поховання. Свою військову кампанію совєтська влада не вважала війною. Совєти здійснювали так званий освободительный поход к трудящимся в Западной Україні і Западной Білорусі. Червоноармійці, які загинули тоді в західній частині України, були привезені у Вінницю і поховані біля колони. Під час нацистської окупації пам'ятник не чіпали, оскільки він не мав жодної комуністичної символіки. В березні 1944 року, одразу після вигнання нацистів з Вінниці, навколо колони з'явилися індивідуальні та колективні поховання бійців, які загинули в боях за місто. Під час ексгумації цих поховань у березні 2023 року виявлено рештки 21 невідомих бійців і один із військових вищого рангу окупаційної Червоної армії. Не було знайдено жодних медальйонів чи жетонів, які могли б уточнити імена і прізвища загиблих. У 1958 році до колони принесли поховання 20-х років, які були перед Народним домом на Тюремній площі. Нині це площа Героїв Чорнобиля біля Вінницького фахового коледжу будівництва. Тоді на самій колоні з'явився напис про борців за владу рад. І з цього моменту простежується нова функція колони – вшановування героїв так званої громадянської війни більшовицьких окупантів. Пізніше, після 1965 року, коли в СССР почали відзначати 9 травня як День перемоги, пам'ятник починає працювати на культ так званої Великої Вітчизняної війни. Поруч з'являється обеліск з вічним вогнем. На цьому місці колона стояла до 1975 року і була б тут і далі, якби не молодий головний архітектор міста Володимир Спусканюк, що приїхав з Донецька. Він провів два архітектурних конкурси. Зона пам'яті поступово стала такою, якою вінничани її пам'ятають донедавна.
Що ж, колона зникає, і детективна історія з її пошуку триває кілька десятиліть. Вочевидь, пам'ятник демонтували у проміжку між 74 та 75 роками. Є усні відомості про те, що було заведено навіть кримінальну справу, але нема жодних письмових підтверджень. І це схоже на правду, бо гранітна колона у 50-му році отримала статус історичної пам'ятки місцевого значення. Тоді у Вінниці була вперше проведена кампанія з маркування об'єктів, які заслуговують охорони від імені держави. Тобто пам'ятка мала би мати паспорт. Можливо, він був, але поки що не виявлений. Місцеві краєзнавці, науковці, які цікавилися і досліджували історію Вінниці, до 2016 року вважали, що колона – це втрачений об'єкт. Вже тепер відомо, що у 1985 році колону перевезли до села Павлівка поблизу Калинівки Вінницької області. І там вона слугувала пам'ятником місцевому партизанському загону, який діяв під час нацистської окупації. В Павлівці пам'ятник встановили на 40-ву річницю перемоги. Але де перебувала колона 10 років, тобто від демонтажу у Вінниці в 75-му і до встановлення в Павлівці в 85-му, невідомо й до сьогодні. Варто зазначити, що у 2015 році під час процесу декомунізації на одній із робочих нарад у Вінницькій міській раді представники Департаменту культури обговорювали питання міської ідентичності вінничан, і що однією із важливих подій у цьому сенсі мала б стати подія здобуття міста магдебурзького права. З'явилася ідея встановити у Вінниці монумент, присвячений цій тематиці. Був непублічний конкурс на кшталт змагання художніх ідей щодо створення такого пам'ятника. І тут розпочинається справді неймовірне. У Фейсбук-групі «Історія Вінниці» з'являється новина, що у селі Павлівка є дуже дивний, незвичайний пам'ятник. І директор Центру історії Вінниці Олександр Федоришин, головний архітектор міста Євген Совінський та директор обласного архіву Юрій Легун їдуть в Павлівку. На місці вони знаходять пам'ятник в дуже дивній локації. Поряд сільська рада, дитсадок, гноярка і копиця сіна. На колоні були виразні сліди неправильного демонтажу. Пам'ятник був похилений, не мав нижньої частини. Дослідники зрозуміли, що ця так звана Павлівська колона і є один із найстаріших вінницьких пам'ятників. У 2016 році науковці довели, що це саме той оригінальний пам'ятник, а не копія, і запропонували колону повернути у Вінницю, переосмислити, переозначити її сенси, які її нав'язали за совєтів. І вже у 2017 році міська рада домовилася з владою села Павлівка про перевезення колони у Вінницю. Спецоперація «Переїзд» відбулася влітку. У вантажівку, засипану піском, Помістили розібраний пам'ятник як своєрідний конструктор. Потім колону реставрували. Аби виготовити знищені деталі, використали граніт із затопленого Гніванського кар'єру. На це пішло 3 місяці. Наново виготовили стилобат основи пам'ятника. Також свідомо сполірували неоригінальний напис на колоні, який зробили за совєтів. На жаль, від таблички, яку кріпили до колони в Павлівці, отвори так і залишилися. Ну а в цей час тривав пошук нового місця в міському просторі для знакового монумента. Однією з ідей локації для встановлення колони було місце, де досі стоїть погруддя Івану Бевзу, навпроти давніх монастирів єзуїтів і домініканців, сьогодні обласного архіву та краєзнавчого музею, де колона магдебурзького права, як один із найстаріших міських пам'ятників, найлогічніше вписувалася б у міському просторі. Був готовий проєкт, але категорично проти такої ідеї виступила Вінницька ветеранська міська організація.
Тому муніципалітет погодив іншу локацію, де й височіє сьогодні пам'ятник. Поряд заклали капсулу часу. У ній звернення від імені міського голови до майбутніх поколінь вінничан. Її мають відкрити у 2040 році до 400-ліття магдебурзького права у Вінниці.
Цей монумент – це візуальний виразник нашої спільної пам'яті про зрілість Вінницької територіальної громади та давню культурно-правову єдність українських земель з Європою. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, зі мною було цікаво і пізнавально для вас.